Зараз ми все частіше бачимо ці ролики, там, де співробітники ТЦК починають ходити не по формі, тобто вони не одягають однострій, а ходять в звичайній цивільній одежі, намагаються таким чином, як вони кажуть, оповіщати громадян, тобто вручати їм там повістки, перед цим перевіряти документи і так далі. Буває, що вони ходять при цьому і з співробітниками поліції. Ну, співробітники поліції у нас зазвичай вони ж по формі завжди. Але питання в чому? Чи має право співробітник ТЦК взагалі виконувати свої обов'язки щодо оповіщення, перебуваючи у відповідно цивільному одязі, чи ні? Відповідно до чинного законодавства, а у нас є устав внутрішньої служби ЗСУ, там прописано, що військовослужбовці повинні відповідно мати однострій, ну і носити його під час виконання своїх обов'язків. Якщо вони, співробітники ТЦК, є військовослужбовцями, а вони так себе, звісно, позиціонують, то вони повинні, ну, бути по формі. Бути по формі. Якщо він не по формі, то, а знову ж таки, відповідно до цього статуту, передбачена така можливість, але якщо військовослужбовець, він не при виконанні своїх посадових обов'язків або не на службі. Тому, якщо, ну, співробітник ТЦК не на службі, він не може вас оповіщати. Тому, якщо така ситуація стається, ви можете відповідно послатися на відповідний наказ. Там є наказ по Міністерству оборони 606, де прописана саме необхідність носіння форми. Відстоювати свою позицію, законну позицію і так далі. Ще можу сказати такий нюанс, що, наприклад, вони кажуть, от зараз <laughs> буває так, вони кажуть, ми оповіщаємо, але питання в чому? А на якій підставі взагалі ви можете задати питання, на якій підставі ви оповіщаєте саме мене? Тому що якщо до вас підходить співробітник ТЦК і хоче вам вручити повістку, то ця повістка у нього повинна вже бути. Ви можете задати питання, а якщо у вас є повістка, покажіть повістку на моє ім'я. Взагалі, які у вас повістки є? Якщо у вас нема повісток, то кого взагалі ви хочете оповіщати і навіщо? Ну, є такий нюанс.
Друзі, на моєму сайті.